Тривога, стрес і постійне занепокоєння – це не просто неприємні емоції, вони серйозно впливають на нашу нервову систему і можуть проявлятися у вигляді головних болей, нездатності розслабитися або зосередитися, постійного відчуття тривоги, нервової напруги, яка здається вже на межі. Якщо це знайомі відчуття вам, важливо знати, що є способи допомогти собі впоратися з тими симптомами. І ось пропоную вам дієтичну добавку ашваганда, яка ефективна добавка для зниження рівня гормону стресу кортизолу. Вона допомагає боротися з тривогою, покращує пам'ять та увагу і навіть допомагає відновити сон. Завдяки своїм протизапальній та антиоксидантній властивостям ашваганда надає профілактику і комплексну дію при різних злоякісних новоутвореннях. Також є природним імуностимулятором після застосування гормонів і імунодепресантів, сприяє швидкому відновленню м'язового тонусу і захисних бар'єрних функцій організму, зменшує виділення залозами гормону кортизолу, відповідального за стресові реакції, при цьому знижуються прояви депресій, тривожних станів, судом, безсоння. Добре підтримує організм після тривалих хронічних захворювань, загальної слабкості, нервовому виснаженні.